Завжди усміхнений та говіркий. Він ніколи не полізе за словом у кишеню. Актор і улюблений телеведучий телеканалу 1+1 Юрій Горбунов. Вітаємо в студії «Сніданку». Юра, ми тут в активному пошуку нових ведучих на новий сезон «Сніданку з 1+1».
Вітаю. О, чудова ідея.
Ти як, не хочеш повернутися до ранкових шоу?
Якщо він буде йти в запису ввечері, я готовий. <laughs> Вранці прокидатися, знову ці подвиги робити, ні. Ще влітку нормально, сьогодні я нормально встав. Взагалі з пекарським турніром я нормально встаю, оскільки в нас мотор за кілька хвилин до 8 ранку. Відповідно, треба встати, приїхати, то зараз я вже звикну взимку, як це робити восени.
Ну, також зранку. Слухай, ми тут нещодавно зустріли співачку Міку Ньютон і сказали, що ти будеш сьогодні в нас в гостях.
Ума не приложу.
І вона зробила тоді цікаву пропозицію. Пропоную зараз подивитися на неї.
А ну.
Юра Горбунова, это мой земляк из Ивано-Франковска. Хочу передать большой привет и сказать, что жду в гости в Лос-Анджелесе. У меня есть комната отдельная, поэтому с удовольствием приму в гости.
Ну все, організував тобі гуртожиток в Лос-Анджелесі від Міки Ньютон.
Клас. Ну, як будеш в Києві, <laughs> повертайся, я тобі влаштую зустріч в себе в квартирі. Так що
Алаверди. Скажи, будь ласка, ти в кулінарії своя людина, і ось стосовно нещодавно ти вів програму «Смакуємо», зараз зайнявся тим самим пекарським турніром.
своя людина.
Розкажи про це шоу. Це там приймають участь, беруть участь професіонали чи любителі?
Ні, навпаки, це люди, яких відібрали для участі в шоу абсолютні аматори, це люди, які не заробляють гроші приготуванням солодощів, і не тільки солодощів, оскільки вони випікають і хліб, і різні пироги з начинкою, там минула програма. Оскільки це вже в запису, ми записали вже 7 програм, залишилося ще 3, то в мене таке враження, що це вже все історія, знаєш, і тільки тепер стає зрозумілим, що воно скоро піде в запису, і треба про це...
Ну, ти солоденького накоштувався там.
Ти знаєш, я тільки трошечки пробую, буквально на кінчику виделки, тому що ну, це неможливо все з'їсти, ти відразу почнеш глачати, це ціла... Зато в нас традиційна історія, як тільки звучить команда «Стоп», це міжнародний конкурс на швидкісне поїдання солодкого, всі, хто за кадром, оператори, режисери, помічники, це зникає за лічені секунди, тому, на щастя, це не пропадає.
Оператори.
Ти знаєш, там чудова завжди погода в Пірогово, там природа, ми чудово проводимо час, не дивлячись на те, що доволі важкий знімальний період.
Я відкрию таємницю, що ми сніданок побували в гостях на зйомках пекарського турніру, і як це все відбувається, подивимось після невеличкої паузи на 1+1, тож будьте з нами.
Телеканал 1+1 розпочав зйомки шоу «Великий пекарський турнір». 12 учасників, які не є професіоналами у пекарській справі, вражатимуть Україну домашньою випічкою. Оцінювати конкурсантів буде авторитетне журі. Одна із трьох гуру випічки – кондитер міжнародного рівня з досвідом роботи у Франції, Англії та США Катерина Агронік.
То, что умеет делать Катя, на самом деле умеют в этом мире делать единицы людей своими ручками.
Ті, хто не пройшов кастинг, отримали можливість відчути себе у шкурі учасників шоу. Сніданок теж пройшов унікальний майстер-клас Катерини Агронік.
Сегодня мы вам даем ровно такое же задание, которое мы давали всем нашим финалистам.
За цим рецептом три команди будуть готувати шоколадний фондан або теплий бісквіт.
Очень внимательно прочитайте рецепт, потому что в рецепте написано 3 яйца и 3 желтка, и это неспроста.
Приготування тільки почалось, а у конкурсантів руки вже тремтять.
Не знаю, как лучше его сделать. Ладно, окей. Ненавиджу розділяти білки від жовтків.
За столиком сніданку все спокійніше.
Перший пункт. Смазать маслом три формочки.
Та ненадовго.
Вот это вот означает, что они там зажарятся.
Ось так от, друзі. Поки в мене двійка. Рецепт, здавалося, простий, але у приготуванні все набагато складніше. Спроби двох команд виявилися невдалими.
Видите, получился как такой брауни, потому что затянуто очень тесто, оно не должно быть таким. Ребята не всегда следуют инструкциям, точно так же, как и наши конкурсанты. Там четко в рецепте написано: с мукой размешивать массу только до однородного состояния.
Який же результат у третьої команди, команди сніданку? Вирішальний момент. Ура! У нас вийшло! Ми справилися з рецептом. Результат вражає. Вже зовсім скоро ви дізнаєтеся, хто увійшов у дванадцятку майбутніх улюбленців України і з якими труднощами зіштовхнуться справжні учасники шоу. Дочекайтесь, пекарський турнір на телеканалі 1+1.
Ось так це відбувається. Скажи, будь ласка, ти вже вдома можеш приготувати кекс або шоколадний фонтан своїй родині?
Можу, але не буду.
Але не буду.
<laughs> Я там встигаю всього з'їсти, і ти знаєш, це справді треба мати до цього хист. Люди в гарному гуморі, вони завжди повинні бути в доброму настрої для того, щоб передати цей настрій всій кондитерській цій всій історії, тому що це правда, вся ця енергія передається, коли людина, в нас був там такий випадок, людина стояла в дурному настрої, він залишив проект.
І не смачно відразу виходить.
Ну, не смачно, він тому і залишив проект, тому що це не смачно. Щось не спеклось, це перепеклось, всі кривляться.
Зараз коротка пауза, і потім повертаємось до нашої розмови. 494-1194, код Києва 044. Якщо у вас є запитання до Юри Горбунова, то хочеш телефонуйте. Доброго ранку, це сніданок з 1+1. У нас в гостях Юра Горбунов. І саме зараз час Ромаксамитового запитання від нашого спонсора торгівельної марки «Якобс Монарх». Повертаючись до пекарського турніру, який дуже скоро стартує на 1+1, і де ти є ведучим, хто є суддями цього проекту, хто вирішує долю кулінарів?
Катя Гронік – людина, як вже було зараз сказано в сюжеті, яка має великий досвід роботи у Франції по частині кондитерки. Зараз в Москві вона має свою компанію, яка так само виробляє для різних заходів кондитерку. Серж Маркович – людина, яка народилася в Сербії, проживає в Москві і є...
Можемо на них подивитись. Я подумав, що це Юзик з кварталу.
Ну, це Серж, він такий. Ольга Василівна – це людина, яка 30 років у Львівському технологічному коледжі вивчає, робить все для того, щоб вивчалися і приходили в нашу країну нові люди.
Тобто львівські десерти, все це львівський шоколад, це все
Це все не її рук робота, а її учнів, можна так сказати.
її учнів.
Ну і з лівого боку найвідоміший кулінар.
Нічого собі.
<laughs> Людина, яка два рази була на кухні, поїла.
А тут є запитання з Фейсбуку. Скажи, будь ласка, що отримає переможець шоу «Пекарський турнір» Великий пекар?
Переможець, оскільки ми вже сказали про те, що це є не професіонали, це люди, які не заробляють гроші цим талантом, переможець матиме можливість поїхати за рахунок компанії 1+1 в Великобританію і навчатися в одній з найпрестижніших кондитерських шкіл і отримати освіту професійну за кордоном.
Я думав, на море казав.
Це одна з найкращих шкіл в світі. Повернутися в Україну і мати можливість займатися улюбленою справою вже професійно. Так що це круто, так?
Тобто налаштувати свій бізнес. А скажи, будь ласка, повертаючись до твого особистої, до твоєї роботи, ми знаємо, що ти знявся в фільмі під назвою «Київський торт». Тобто в тебе, бачиш, до солодкого тебе тягне постійно.
Да, там чудова була в мене кінороль, телеведучий.
Ти грав телеведучого.
<laughs>
А зараз ти також знімаєшся у новому шоу, навіть не шоу, це серіал. Розкажи, будь ласка.
Сітком, ну, якраз вчора режисер всіх збирав, була примірка костюмів, гриму і всього решта. Дійшли згоди, що поки що називати, що це за фільм, немає сенсу, оскільки це все тільки починається. Це буде 20-серійний сітком.
Угу.
Зйомки каналу 1+1 знімає відомий, так, 20-серійний, 30-хвилинні серії.
Сітком це, пояснимо, комедійний серіал.
Відомий британський режисер зніматиме цей проект.
В тебе головна роль?
Ну, там як немає головних, не головних, як завжди в таких комедіях є кілька персонажів, які є головними. Ну, от я один серед них.
А давайте подивимось на Юру в кіно, як це виглядає. У нас є фотографія зі знімального майданчика.
Ага, а ну цікаво.
Давайте подивимось, фотографія. Це ти якраз на зйомках фільму «Київський торт».
Угу. Так. Це мій персонаж після зйомок втомлений прийшов в ресторан на підпитку.
Ось так виглядає.
Верніше, він уже там став на підпитку, і там невеличка історія з головною героїнею сталася саме.
Але ж твій персонаж не п'є на роботі.
Ні, не п'є, це все після роботи.
І цей персонаж не п'є.
Звичайно, звичайно.
Тобто ці два персонажі не п'ють.
Ті два персонажі не п'ють.
<laughs> А скажи, будь ласка, якщо повертаючись знову ж таки до пекарського турніру, до цих солодощів, тому що вся країна буде, я думаю, впевнений дивитися і спостерігати, і намагатися вдома те ж саме зробити. Ти в дитинстві любив солодке?
Страшно. Що я і сьогодні люблю солодке, я тільки постійно себе тримаю в руках, пробую принаймні тримати в руках.
Дитинство це, ну, оскільки ти ж розумієш, радянське дитинство, воно відрізняється від сьогоднішнього, і тоді батончик «Світоч» за 60 копійок, який продавався в магазинах, це було чимось таким божественним.
Делікатес.
Треба було ці 60 копійок зекономити для того, щоб його купити. Ще в Франківську на вулиці Галицькій був такий кооператор, і там продавали трубочки, набиті кремом. Я думав, що коли я виросту, стану дорослим, і з першої зарплатні я на всю зарплатню куплю цих трубочок і всі з'їм.
Юра, ми тобі бажаємо, щоб в тебе ніколи вдома не закінчились трубочки з кремом, щоб якщо ти так захотів, відкрив і з'їв.
Дякую.
І чекаємо з нетерпінням на новий серіал і на телешоу під назвою «Великий пекарський турнір».
І на телешоу під назвою «Битва хорів», тому що продовжуються кастинги і почнуться скоро зйомки телевізійних кастингів. Приходьте, показуйте свій талант і співайте в хорі.
Зараз в Вінниці тривають каст найближчі. Ми про це, до речі, говоримо постійно.
Тому.
Дякую, це був Юра Горбунов в нашій студії.